І Макрон, звісно, ми то їм ціну знаємо. Але хай приїжджають на поклон до нашого лідера, до нашого великолепного, до нашого. Я дивлюсь на Зеленського вже скільки год він у нас, і я просто, душа розцвітає, як дивишся, як він, як в страні хорошо при ньому жить. От як чудово стало жити, як просто Україна наша розцвіла. От. І Зеленський — це наше надбання національне, це просто наш поводир нації, такий ото він гетьман, просто царственна особа наша, царственна, лідер від Бога. Це просто наш вожак наш, вообще не знаю, як сказати. От. І ми, звісно, дуже радуємося. І ті, що ухилянти, які не хочуть, такі кажуть, бусифікація, бусифікація, забрали. А нехер, а нехер ото шмандяться по вулицях. За Зеленського хтось же повинен воювати за Зеленського, понімаєте? Хтось же життя повинен класти за Зеленського. От. Ніхто не хоче за Зеленського. Треба, понімаєте, треба. Це обов'язок всіх простих людей. От. І йти захищати батьківщину. Оті люди розумні, оті всі такі, вони не повинні бути на фронті. От, понімаєте, це наша еліта нації, це квіт нації. Не повинні ми ризикувати такими людьми, понімаєте? Ото пристають до депутатів, до їх дітей. Не повинні ми, понімаєте? Вони, хто же повинен керувати країною, хто же повинен вести націю. Тому ми люди маленькі, ми повинні закрити рот і відкрити очі, дивитися, любуватися, який у нас президент чудовий, яка в нас перша леді чудова. От. А життя то таке. То.